Доброго дня, пане та панове, пандіти, з вами Юля Пілюля. Сьогодні ми поговоримо про портрети, бо це дуже тяжко. Я думаю, кожен художник зі мною погодиться, що портрети – це одна з таких найскладніших скілів, які тільки може засвоїти художник. Бо з одного боку просто вивчи анатомію і малюй собі, але усі ці там носи, детальки, зморшечки, які ти промальовуєш, потім робить портрет моторошним. З'являється цей ефект Uncanny Valley, моторошної долини. Коли ти намагаєшся потрапити у характер, ти просто собі голову ламаєш над людиною, типу, яка вона, що в неї такого особливого. Далеко не кожен раз <laughs> виходить, скоріше якийсь кожен десятий раз. Якщо ти намагаєшся спростити собі життя і піти у стилізацію, то люди не дуже впізнаються, і в цілому портрети якісь стають однаковими. Коротше, стільки, стільки всього підряд, ну, не зрозуміло, що робити, як жити. Про це сьогодні буде наше відео. Якщо буде щось корисне, то ставте, будь ласка, лайк.
Якщо ти назвався художником, то виникає таке відчуття, що суспільство від тебе вимагає декількох таких навичок. От раз ти художник, будь ласка, вмій намалювати пейзаж, інтер'єр і портрет. Перших двох суспільство тестує на тобі оці здібності будувати перспективу, розташовувати предмети, з ракурсами балуватися, оце все. А в останньому в портреті у нас тут анатомія вимагається. На цих трьох стовпах навичок типу виростає ваша професійність як художника. Здається, це працює так. Але як насправді воно працює, ніхто не знає, нічого не понятно, але поки що враження ось таке. І ми сьогодні будемо про портрети розмовляти. Не про анатомію, а про те, як я це роблю. І я не впевнена, що я це роблю правильно, чи я це роблю якось круто, але я це якось роблю. От.
Отже, за все своє таке творче життя, за свій творчий шлях я виділила якісь приблизні поради, приблизні принципи, за якими я малюю портрети. От, я зібрала все зібрано. Ну, найперше і найголовніше – це треба практикуватися, малювати дуже багато людей, і бажано дуже швидко, щоб у вас рука звикала до якихось типових паттернів, типу там овала обличчя, розташування органів на обличчі і так далі. Ходити на
Всякі там скетчинги на голу натуру, максимально багато малювати людей на вулиці. Якщо у вас нема в місті якогось там скетчинга і малювання з натури, нічого страшного, можна вийти на якусь там центральну вулицю чи там приставати до родичів, намагатися малювати їх. Але з натури, от саме з натури, це дуже допомагає, бо якось можна там покрутитися, щось подивитися, і воно якби не на екранчику, типу ти сам маєш оцю рамочку придумати собі композицію. Коротше, це взагалі класнюча тема. Я теж таким займаюся. Виділяти типажі, типові емоції, якісь характери, якось підкреслювати їх. От, наприклад, ви малюєте якогось суворого мужика, його можна там підкреслити якимись більш квадратними формами, там, зробити його якось жорсткіше, трошечки тонкіше губи, трошечки побільше щелепа. Там, якщо ви малюєте якусь таку дуже типову там красивеньку дівчинку, то не потрібні їй, скоріш за все, якісь там зморшки, ще щось. Можна додати яскравіший колір помади, вії подовше. Якщо ви там малюєте якусь готичну дівчинку, то можна її зробити ще більш готичнішою, ніж вона є насправді. Називати собі в голові різні характеристики її обличчя, типу, о, у нього великий ніс, у неї дуже такі далеко посаджені очі, чи навпаки, у неї дуже великий рот, у неї дуже якийсь там baby face, чи якийсь там strong face. Ой, вона така жіночна, ой, вона така якась в неї все таке тоненьке, такі всякі деталі їх типу витаскувати. Обрати собі більш підходящу систему побудування взагалі портрету. От наче графіків вчать так, що спочатку треба оцю кулю намалювати, зрозуміти, де є оченята, і потім там десь по пропорціям підганяти все, що відбувається, чи як в живописі роблять. Спочатку це пляма, на яку потім тінями та світлом набивають всю іншу форму, яка потрібна. Чи я сама дотримуюсь цих порад? Не знаю. Складно сказати. Таке враження, що ні, але насправді так. Боже, як складно жити, я не можу.
Один з найкращих способів навчитися малювати, на мою авторитетну, сподіваюсь, думку, це займатися скетчингом. Чому? Бо скетчинг – це швидке малювання. А коли ти малюєш швидко, то ти змушуєш себе зосередитись на головному, і з цього головного потім з цих картиночок намагатися думати, що з цього може вийти.
Тут анатомія не ідеальна, але є характер. Якщо погоджуєтесь, то ставте лайк.
Спасибо, Надюшка. Не обов'язково все ідеально, круто, прикольно промальовувати. Можна зосередитись на головному, наприклад, на стомлених очах і розпатленому волоссі. І це створить характер картинки, створить характер людини, а всі ці штуки можна буде опустити. Скетчинг. Вообще, отличний спосіб навчитися малювати людей. Зрозуміти, що коли вони згинають ноги, то у них виходять отакі дві сосиски. А жопу знайти дуже складно. Жопу знайти дуже складно. Чи зрозуміти магію ліній, коли малюєш людей, які сидять, типу, отак от по-турецьки і в якихось там подібних позах лотоса і так далі. Скетчинг для малювання рук — це вообще топ-тема.
Надя, підтверді.
Бо ти сидиш, дивишся на цю руку, намагаєшся понять, що там з нею відбувається, куди там ці площини йдуть. А коли у тебе 5 сек це намалювати, то ти так швидко починаєш соображати, що це сосиски.
Коротше, все в нашому житті ділиться на сосиски.
Магія, дивіться, як оцей скетч з провідницею з купи стаканів перетворився на оце. Хоба, вообще, характер. Можна спробувати визначити вік, професію, рівень тряски, кількість золота, пухнастість тапок і історію, яка сидить за цим всім. Це мої любимі пенсіонери.
Як класно малювати стариків. Я не пам'ятаю, чи я вже казала про це в цьому відео, але стариків малювати просто офігенно. Вони дуже морщиністі, у них багато форм на обличчі, їх не страшно намалювати якось занадто старими, бо вони і так старі. От коли малюєш молодих дівчат і якась є лінія, типу, що це трошечки якась мішочок під очима, боже, вони зразу так розстраюються, там питають, типу, ого, що я вже так старо виглядаю, і ти підтираєш ті лінії, і виходить якась однакова нафталінова картинка, яких і так уже купа скетчить. Це означає
помічати в цьому житті якісь чуттєві дрібнички, з яких складається життя.
Важливі моменти нашого життя. Поезія. Потім, мені так здається, знання, які я отримаю під час скетчинга, я реалізую у коміксах. Бо моя рука вже знає, як це малювати, і виходять стилізовані ілюстрації. От. Усю цю ситуацію, отут така от архітектурка, scenery, що-то там, воно хоба і просто з'являється. Я це намалювала не так, типу хоба, і воно намалювалося. Насправді це відбувалося дуже довго. Тут були якісь десятки скетчів, які я потім викинула, але, тим не менш, це працює. Бачите? Оба. Пейзаж.
І людина, яка схожа на людину, неймовірно. У мене вийшла людина, яка схожа на людину. Тут була дівчинка. Хопа. Хопа. Хоба.
Угу.
Сейчас ми поїдемо до цієї дівчинки. Хоба.
Угу.
Хоба. Хоба. Оба. Отак.
Неймовірно.
Пані та панове, зараз покажу, що я, в принципі, які у мене портретики виходить малювати. У мене є така папочка з різного роду штучками. Є отакий от портрет. В принципі, він мені подобається, він дуже миленький, але такий нічого собі. Ці дівчата якісь кумедні, наче занадто кумедні. Оце щось вже трошки дивне пішло. Ой, це зовсім погано. Занадто сильний якийсь лайн. Оце я типу намалювала себе, але я на себе не схожа. Оце Яна, але вона на себе не схожа. Яна монтажерочка. Алла Горська, але вона на себе не схожа. Моя сестра, яка теж на себе не схожа. Цю дівчинку я видумала. Це собака, яка на себе не схожа. Марсік. Котик, який на себе не схожий. Моя кішка Мілка, яка на себе не схожа. Кішка Нора, яка взагалі, ну прям зовсім на себе не схожа, абсолютно, ну це вже занадто. Видуманий пацан з моєї голови. Це мальчик з фотостоків, в принципі, плюс-мінус на себе схожий. Цей портрет мені дуже подобається, він прикольний, але я цю дівчинку видумала. Милий песик, але треба додати якісь бліки в очах. Бо мені хлопець сказав, що він виглядає якимось мертвим і пустим. Оцей мужчина мені дуже подобається. Я взагалі пишаюсь, як він у мене вийшов. Він такий мускулістий, але прикольний, такий manly man. І тут позаду такий же прикольний мужчинка. Теж він мені досить подобається, такий нормальний. І вони обидва на Etsy збирають лайки. Типу, людям такі мужчинки заходять. Я прошу подумати. Це Яна з Доні, які на себе не схожі. Цих людей я видумала. І це, ну, наче ще так нічого. Ну, це зовсім якось по-дурному виглядає. Але мені подобається рубашка, як я з рубашки попрацювала. З сорочкою, перепрошую. Оці мені дуже подобаються. Але, блін, ні, підборіддя у пацана дуже велике. Але я їх видумала, ну, може вони так і виглядають. Цих людей теж видумала, і вони прикольні, і збирають лайки. Ой, може, ні, це дуже погано. Це видумані люди. Ну, ні, в принципі, прикольно. Це моя сестра з котом, і вони на себе не схожі.
Ой, господи, я така зла, що тут все мочу. Ну, оці ребята мені подобаються. Але я тут запоганіла рот, і цей пацан виглядає якось моторошно. Мені подобається, як тут штрихую, така штриховочка прикольна, така жива лінія, тільки жива штриховка. Я чомусь так прям часто не можу малювати. Це моя подруга з собакою, і вони на себе не схожі. Це чистовік оцього портрету. Спочатку цей портрет намалювала, а потім на чисту це зробила. От хлопець став зовсім якимось іншим, це мені не подобається. І це люди з фотостоків. Ой, щось не знаю, таке. Пойдет, але не ідеально. О, це дідусь з бабусею з фотостоків. Вони дуже прикольні, дуже милі, вони мені дуже подобаються. І вони схожі на себе. Тому цей портрет я вважаю вдалим. Ці дівчата якісь ніякі, якісь вони занадто круглі. І я не знаю, чи хтось захотів би собі такий портрет. Ой, ну цей пацан дуже... <laughs> Він вийшов дуже характерним. Але я його видумала. Може, я когось випадково намалювала? Напишіть мені, я вам надішлю портрет. Це Яна та її дівчина Женя, і вони якісь не схожі. Я не дуже задоволена цим портретом. Це люди з фотостоків, і виглядає якось... Де? Хлопчик? Ну, такий наче. Ну, ладно. Люди з фотостоків. От є на Etsy дуже багато різних товарів, які спрямовані на весілля та щоб відсвяткувати якусь річницю. І я не впевнена, щоб ця штука пішла. Але мені подобається, як я зробила плаття. Воно досить цікавеньке. І, напевно, це все. <laughs> Нічого іншого мені не подобається. Ой, дід і бабуся, але вони наче на своєму останньому іздиханні тримаються. Поганий портрет. Боже, ця наче говна наїлась. Ну і взагалі погано виглядає. Таке. Таке собі теж. Це я і мій хлопець. І ми не схожі. Не. Ой. Що це? Поговоримо про малювання чорних людей. Це важко. Ну, мені. Чомусь важко малювати чорних людей. Я не хочу скатуватись в blackface. Я не расистка. Я знаходжу важким малювати чорних людей так, щоб їм, ну, потенційно це сподобалось. Бо у мене такий, типу, прикольний якийсь дитячий стиль, і вони починають виглядати трохи карикатурно.
І <laughs> у мене враження, що я когось починаю ображати своїми малюнками. Так, це, напевно, якась була папка з поганими малюнками, але десь це пережити. Ну, це ще нечому. О, господі! Ось цим портретом, і мені здається, я ображаю чорних людей. Ну, що це таке? Що він так? Чому він такий? Господи, як це чмошно виглядає? Я не можу. Тут я щось намагалася, але запуталась. Така чернетка. О, це ота версія попереднього малюнка. Ну, краще стало, але все одно в сраку. Господи. Не малюйте зуби. Не промальовуйте зуби. Це викликає ефект цієї моторошної долини, чи який Uncanny Valley. Я щас буду ридати буду. У мене є класна чорна людина. Дивіться, який класний хлопець. Він з фотостоків, він на себе схожий. Ну, блін, вообще дуже адекватно виглядає. От цим портретом чорної людини я пишаюсь. Все нормуль. Ну, таке собі, але принаймні вони не виглядають дивно. А от оце, що навколо, не знаю, я б могла більше постаратися, воно виглядає дуже ледачо. Є такий пацан. Він мені, в принципі, дуже подобається. Я його зробила, ну, так дуже швидко, і я про щось тривожилась, і він такий вийшов експресивний, такий прикольний, але я його видумала. Його не буває в реальному житті. Мені треба вчитися малювати реальних людей, бо нащо тоді мені це все? Так от, я вам більше нічого показувати не буду. З цих малюнків вони мене утомляють, і половину з них хочеться викинути. Бажано спалити, щоб ніхто їх не бачив. Так, але є такі, що мені подобаються, від яких можна старатися, розвиватися. Тому надія є, що я навчусь малювати людей. Особливо таких мужчинок. Я хочу малювати як Юрчик Валянюк. Дивіться, які ми з Дімою прикольні.
Прошу вас познайомитися з Любов'ю Лободою. Я її дуже швиденько намалювала, обозначила її якісь загальні риси. Ось так виглядає. Так, перепрошую, Людмила Лобода. Я помилилась в ім'ї. Ось така яскрава, цікава жіночка. Дуже цікаве обличчя. Цікавенький ніс, руде волосся. От, і перше, що я намалювала, це приблизно ось такі лінії. Я думала з якоюсь логікою скульптора. Думала, от наче я це леплю з пластилину, які б я фігурки з цього ліпила, якого вони були об'єму. І особливо я про це думала, коли малювала ніс. Типу, він такий тонесенький чи крупнесенький, яка зачіска, яких вона об'ємів. От, тримаючи це в голові, я малювала спочатку лайн і потім
Робила колір і всякі вставляла тінюшки. Я вирішила, що диявол в деталях, і я <laughs> намалюю дуже-дуже багато деталей. Таке дійсно складне волосся. В принципі, як воно і є в житті, воно виглядає як купа всього підряд, в ньому можна заплутатись. Це виглядає цікавіше. По-друге, людей старшого віку, їм можна малювати зморшки. Тут точно немає нічого неприємного, тим паче це дуже класно і цікаво малювати. Це так красиво, яких форм набуває людське обличчя. Я обожнюю малювати зморшки, малювати якісь такі лінії. Це дуже весело, цікаво і можна вгадати, які емоції за все своє життя відчувала людина, як часто вона, наприклад, посміхалася, як часто вона <laughs> дивувалася чи обурювалася. Це дуже цікаво. А також я додала якісь такі трошечки сюрреалістичні детальки, як, наприклад, оця шпилька, яка стирчить з волосся. Прикольна і, по суті, зрозуміла, хоча такого точно не було на малюнку, це як така ознака, що було зібране волосся. Ну і кольори, звісно, вони трошечки такі прикольно кислотні, бо мені так більше подобається.
До підсумку цього відео я вам дам декілька порад, як малювати портрети. По-перше, треба вчити анатомію, і анатомію в сенсі вивчити типажі зовнішності. Бо, ну, здається нам, що ми всі такі унікальні сніжинки, і ми всі дуже різні і тому подібне. Але в цілому ми дуже виділяємось в якісь окремі типажі. І якщо ви будете багато малювати, ви це потрошки будете помічати. По-друге, виходити на скетчинг, на якісь малюнки з натури, на drink and draw і тому подібне. Бо коли ти бачиш людину вживу, бачиш натуру, малювання стає таким куди більш ефективним, більш швидким. Коротше, це набагато і цікавіше, і як практика це чудово. І перейдемо до третього, багато малюйте. Просто дуже багато практикуйтеся. Чим більше будете практикуватися, тим легше у вас напрацюється і швидкий малюнок, і оце знання, де розташовуються приблизно очі, вуха і інші частини людського тіла. Ще така порада. Намагайтесь більше інжуйте, коли малюєте, насолоджуйтесь своїм малюванням. Це веде до того, що ви намагаєтесь зловити характер людини, типу, яка у неї емоція, на якого там персонажа типового кіно, коміксу, ще чогось вона схожа, ніж про те, наскільки точно ви цей малюнок передасте. Бо, особливо, якщо ви малюєте для того, щоб, не знаю, там порадувати людей, а не для того, щоб їх прям дуже точно, дуже анатомічно малювати. Їм подобається, коли вони схожі на якихось героїв, коли виділяється якийсь цікавий характер. Коротше, моя порада – турбуйтесь більше про характер малюнку, а не про те, наскільки він точний.
Ой, я дуже мучилась з цим відео. Будь ласка, закиньте на монобазу трошки грошенят, скільки захочеться, не знаю, 10, 20 гривень, 100, 1100. Я буду дуже рада. І хорошого вам практикування і малювання. Малюйте, хіхікайте, інжойте, щоб все у вас було добре. З вами була Юля Пілюля. До побачення.
Мяу-мяу-мяу-мяу. Я вже знімаю.
Яке вступне слово?
Я не знаю, Юлія, це твоє відео. І ти просила мене не кусати тебе за жопу, коли я знімаю твоє вступне слово. Я дуже розчарувалася в цьому.
Надя, що з тобою? Все нормально? У мене поганий текст.
В тебе нема тексту.
Коли у мене є чіткий скрипт, я нудна, як булочка з борошном.
Ти просто робиш живий скрипт, а не нудний скрипт.
Так що, да, давайте. Побачимо, як це робиться. Що ти думаєш?
На річ президента схожа.
Це погано чи добре?
Нейтрально.
Коротше. У, А, І, А. А. Щас перепрошую за це. Та й... Надя, подтверди.
Єй.
І так далі. Спойлери. Тихо. Це сосиски. Коротше, все в нашому житті ділиться на сосиски. Боже, це треба вирізати, господи, що за у мене тут є такі вообще веселі швидкі малюночки, але які, на жаль, потім не пішли ні в яку ілюстрацію, але в них є якась історія. І це весело. Наприклад, це потяг, і тут якісь малі діти прийшли наді мною поржать. Неймовірно. Чи ноги мого сусіда по купе. Можливо, я колись малювала ваші ноги, коли ви їздили зі мною в потязі. Я часто буваю в потягах. В інтернеті і не вийшло передати характер. Старички. Ех, клас. Точніше, етичніше казати люди старшого віку. Чи люди, які знаходяться на пенсії. Извините. Вирубай.
Марсик зробив ідеальну буханочку.
Супер.
Хто це?
Хтось. Скажи, кричи, покричи, коли... А, ось.